Військовому православній людині що подарувати? Пропоную один із варіантів, який буде доречний, це ікона Георгія Побідоносця, Юрія Змієборця, як його ще називають. Дивіться, яка тут витончена робота, фон в позолоті, е, він з таким гравіюванням, і Георгій — це лиття в посрібленні. Підрамничок, рама, ну, дуже гарно виглядає, на мою думку. Е, Напишіть свою, вам буду вдячний. Сайт Іконна Лавка, у нас дуже великий вибір ікон, не тільки Георгія, будь-яких, більше чотирьох тисяч представлено на сайті. Будемо раді вам допомогти з вибором е, та швидко доставити. Військовому православній людині що подарувати? Пропоную один із варіантів, який буде доречний, це ікона Георгія Побідоносця, Юрія Змієборця, як його ще називають. Дивіться, яка тут витончена робота, фон в позолоті, е, він з таким гравіюванням, і Георгій — це лиття в посрібленні. Підрамничок, рама, ну, дуже гарно виглядає, на мою думку. Е, Напишіть свою, вам буду вдячний. Сайт Іконна Лавка, у нас дуже великий вибір ікон, не тільки Георгія, будь-яких, більше чотирьох тисяч представлено на сайті. Будемо раді вам допомогти з вибором е, та швидко доставити.